Ось, дивіться, як вона неправильно написала. Привіт-привіт! Сьогодні у нас буде влог Back to School, да. І сьогодні це буде серія про перший день в школі. Давайте заходимо в клас по черзі, правда. Я не запізнилася? Ні, сідай. О. Ми прийшли, ми сядемо тут. О, і я прийшов. Все, усі сіли. Добрий день, дітки. Добрий день. Сьогодні ми будемо проводити перший урок математики. І зараз повинен продзвеніти дзвінок на урок. Все. Зараз ми вам будемо роздавати тести. Дивіться на мене. Зараз ми будемо вам роздавати тести. Хто хоче роздати? Я! Так. Буду починати звідси. Це тобі, Мотя. Це мені. О, ну тут, правда, не всім. Ну, добре. Це Асі. Це Мілки. А іншим немає. Ну, добре. Зараз я вам роздам ручки. Ой. Так, вибачте, будь ласка. Так, ось тобі ручка. Дякую, вона така в мене гарна. Деяким я роздам і олівець. Ось тобі олівець, Мотя. Дякую. Ось тобі, Мілка, олівець. Дякую. Ось, ну, ручка. Дякую. І тобі, Мілка, теж ручка. Дякую. Ну, і зараз будемо перевіряти, хто є. Так. Мілка є. Ася є. Мотя є. Пантик є. Фансі є. Пуфік є. Базя є. Ну, тоді добре. Розпочинаємо урок. Скільки буде 8 на 8? Ех, так, напевно, буде. О. А краще це не будемо виконувати на дошці, це буде самостійна робота. Ой-ой, мені треба підготуватися, я не підготувалася. Ну, добре, так, якщо 8 плюс 8, то буде 16. 3 плюс 1 – 4. 4. 4 плюс 2 – 7, 1 плюс 9 – 10 і 1 плюс 6 – 7.
Ей, Мілка, яка там буде перша відповідь? 8 плюс 8 – 16. Ой, вони неправильно пишуть. 8 на 8 – 64, 3 на 1 – 3, 4 на 2 – 8, 1 на 9 – 9, 1 на 6 – 6. Ну все. Роздаємо ваші тести. Так. Забираємо. Так. Ой, Мілка, я з тебе в шоці. Там написано 8 на 8 – 16. Та ти подивись на роботу Бантика. Ти б у неї краще хоч би щось підпитала, або у Асі. У них там 8 на 8 – 64. Я їм 12 з плюсом поставлю. Ось тобі бантик. І ось тобі, Ася, ви великі молодці. Зараз я вас заберу ручки. Все. А ти, Мотя і Мілка, ви дуже мене засмутили. Я ваші тести поставлю. Мілки я поставлю 2 з мінусом, що вона писала самостійно. А Моті поставлю 0 з мінусом. Із-за того, що вона дала списати, та ще й написала неправильно. Тому я зараз покажу, як вона погано написала. Ось, дивіться, як вона неправильно написала. Ну, добре, зараз я забираю у вас ці. Забираю усі тести. І зараз повинен прозвеніти дзвінок на перерву. Ура! Зараз буде ваша перерва на сніданок. У вас на сніданок сендвіч та дольки мандарину. Ось. Дякую. Які смачні дольки. Ням-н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 ям. Ням. Ням. Все, ми наїлися. Добре, я зараз вас заберу цю їжу. І усе. Зараз буде просто обговорення, без нічого. Зараз буде урок починатися. І зараз задзвенить дзвінок.
І зараз я буду це писати. Там я буду писати на дошці. А писати на дошці я зараз це все зітру. Так, ось моя затирачка. І оці приклади я зітру. І скажу зауваження Моті, що вона на наступний рік буде у нас на підготовці. Я ще не зможу, на жаль, її перевести в другий клас. Тому вона залишиться в першому. Так. О. Тому вона залишиться в першому. О, ні! Діти, пишу вам домашнє завдання з дизайну і технології. Намалюйте сонце. Ось таке гарне. І дата здачі до завтра. Зрозуміли? Так. До побачення. До побачення!